Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Строки для ідентифікації отримувачів пенсій та інших соціальних виплат в Ощадбанку можуть продовжити до 31 березня 2024 року, тобто на 3 місяці. Такі зміни до постанови Кабінету міністрів України були напрацьовані Координаційним штабом з питань забезпечення реалізації прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Це буде стосуватися внутрішньо переміщених осіб, яких було взято на облік до 24 лютого 2022 року. Таким людям пропонують продовжити строк здійснення фізичної перевірки осіб у відділеннях Ощадбанку до 31 березня 2024 року. Це зроблено для того, щоб внутрішньо переміщені особи, яких було взято на облік до 24 лютого 2022 року, не були позбавлені пенсій чи інших соціальних виплат, та щоб встигли здійснити фізичну ідентифікацію. Отже, чекаємо, адже найближчим часом проект має бути винесений на розгляд Кабінету міністрів України. Як тільки він буде винесений, прийнятий, обов'язково надалі з вами поділюся інформацією.